Буктрейлер «Чорнильне серце» Корнелія Функе. Підготувала учениця дев'ятого класу Лосківської гімназії Вороновська Валерія. Написані слова – неймовірна сила. В давні часи існували люди, які володіли особливим даром. Коли вони читали вголос, то вичитували персонажів з книг та переносили їх в реальний світ. Одного вечора, читаючи книгу своїй донечці, головний герой твору Мо випустив з сторінок книги «Чорнильне серце» лиходіїв Каприкорна, Басту та Сажерука, а замість них в книгу потрапляє його дружина. Після цього тато з донечкою вирушають на порятунок мами. Дорогі читачі, уявіть себе детективами та дізнайтеся, чи вдасться сім'ї відшукати найголовніше, чи залишаться книжкові злодії в реальному світі, як складеться життя персонажів. Відповіді ви відшукаєте на сторінках фантастичної книги «Чорнильне серце».